Гра "Шукач деталей".
Привіт! Давай пограємо в гру. Знайдемо всі деталі на картинці разом з Левком. Дивись, з'явилася нова деталь. Назви її та запам'ятай. А тепер пригадай усі нові деталі, що ти бачив на картинці. Назви їх. Молодець, ти дуже уважний. І тепер на картинці є літак, книга і яблуко. Дивись, з'явилася нова деталь. Назви її та запам'ятай. А тепер пригадай усі нові деталі, що ти бачив на картинці. Назви їх. Молодець, ти дуже уважний. І тепер на картинці є м'яч, ножиці, гніздо та рюкзак. Назви всі деталі на картинці. Яка нова деталь з'явилася? Назви її. Молодець! Так, це олівці. Ти справжній шукач деталей. Гра закінчилася. До нових пригод!